Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Я знайшла цитату Андрія Єрмака про боротьбу з корупцією. Голова ОП заявив, що Україна бореться з корупцією, але вона не з'явилася у 2019 році. Це дійсно так, корупція досить давнє явище. Так, цій проблемі багато років, і сьогодні можна говорити про результати боротьби, а вони сьогодні чіткі, абсолютні. Результати чіткі, абсолютні. Я вважаю, що насамперед у нас не корумпований президент, і він є лідером цієї боротьби. Ви знаєте, я тут аж на цій фразі аж трішечки запнулася, да? Ви побачили, що говорити про результати боротьби, вони сьогодні чіткі, абсолютні. Тобто у нас звільнені прокурори, які користалися схемами, які підроблювали документи. Це кримінальний злочин. Вони повернули вже вкрадені із держбюджету кошти. Да? Це є результатом. Я щось не чула ні одного вироку суду про те, що хтось покараний за підробку документів, і тим паче, що це прокуратура, яка повинна сама розкривати такі злочини, а вони користалися цими схемами, щоб ворувати. Оце вам і результат чіткий і абсолютний. Так, дивимося на цю ситуацію. Чи правду говорив Єрмак, що Зеленський очолив цю боротьбу, що є боротьба? Ну, давайте подивимося, як считає цю інформацію ТАРО, що думає про це ТАРО. Дисбалансировка по умеренности. Хаос. Хаос і розчарування в хозяйственной части. Ось так. Хаос, розчарування в хозяйственной части. І якісь певні заяви робляться. Є залежність. Є залежність людей від грошей. І тут у нас маг, процес цей управляється досить вміло, процес корупції. Ці дії мають чіткі цілі. І маг працює на певну ціль, і колісниця тут взагалі чітко поставлені, чітко знають, куди рухатися. І процес, тобто корупція в Україні, вона очолена спецами, знаєте, стоїть так на професійних рейках ця корупція наша, так?
І вона керована. Тут же комар носа не підточить. Знають усі схеми, знають, де взяти ці кошти. І працюють над цим. І домовленості. Корупція процвітає через домовленості в господарській частині держави. Ось так. Весь цей процес керований, очолюваний, тому що дуже по дьяволу, дуже сильні людські пороки. І з цим зробити нічого поки неможливо. А якщо ще цей процес і керований кимось досить мастерськи, то про яку боротьбу взагалі можна говорити? Дивимося далі. Ви знаєте, думають, планують змінити ситуацію із фінансовій сфері, да, з корупцією, скажімо так. Ось. Але ті органи, які повинні боротися із корупцією, вони не борються, вони домовляються, з ними домовляються, з цими органами, проплачуючи їм дуже великі бабки. Зрозуміло. Від успішної реалізації боротьби поки що відмовляються. І від планів боротися з нею поки що відмовляються. Цей проект призупиняється. А якщо він йде, то він досить повільно йде. Чому повільно? Тому що органи, які повинні боротися, я не бачу тут боротьби із корупцією, органи, групи, да, органи, які повинні працювати, вони домовляються і беруть що? Взяточки. Я тобі, ти мені. Ось і вся ситуація із чіткою і абсолютною боротьбою в Україні. Так що Андрій Єрмак лукавив, коли говорив про чітку і абсолютну боротьбу, і про результати боротьби президента із корупцією. Ситуація підвішується, затягується, цей проєкт підвішується, затягується, да? І це, дивіться, остання карта, яка говорить, що це брехня. Абсолютна брехня. Ось так. Ще. Виникають через висвітлення корупційних схем, у нас виникають всередині країни постійні скандали, да? Це ссора, це скандал. Тобто оці, дивіться, в Україні висвітлюється проблема, то один, то другий, то третій там випадок, і причому такі, знаєте, досить яскраві, кричущі, які збурюють народ. Але боротьби як такової нема. Ну, ось я вам тут розказала. Органи, які повинні з цим боротися, вони домовляються із корупціонерами, вони беруть кошти і збагачуються. І все. На тому закінчилась, на тому вся боротьба. Так що поки що, поки я бачу, що просто-напросто пусті заяви та і все лунають із уст голови ОП президента. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.